Я 6 років після раку. У мене був повна резекція щитоподібної залози, папілярний рак. І повна резекція. І наразі я на гормонах, тобто я на гормонах завжди. І після того, як це все трапилося, я завжди шукала якийсь продукт, або я була настільки впевнена, що є щось, що допоможе мені бути завжди здоровою. Без медикаментів. Тобто наразі з моїх медикаментів я п'ю тільки гормони. Я знаю, що таке гормональна кома, я знаю, що таке гормональна алопеція. Я з цього всього виходила сама, але я шукала альтернативні методи, і найкраще, що мені допомогло, то було голодування. Але я робила голодування по іншій програмі, коли я побачила продукт Coral Club, я навіть не питала нічого, я просто зайшла і почала з детоксу, антипаразитарки, наразі зараз буду проходити коловаду. І коли мені сказали, що там тільки 4 дні голодування, також в мене були дуже сильні алергії. Ну, ми як тінейджери, 17 років, я ось переїхала, наразі живу в Канаді. У мене 2 роки, як немає, ніякої зовсім алергії немає. В мене вага пішла, бо в мене була така, знаєте, отечність після гормонального, після операції, коли видаляють щитоподібну залозу, вона вибрасує дуже велику кількість гормонів. І в тебе така рихлість, ну, вода, просто типу, ну, як бетон. Після проходження детоксу, мінус 7 кілограмів, 7 сантиметрів талії, просто вони просто